Послухаємо, як річка оживає під величним шепотом осик з намовлянь місячних. Он він там росте, пускає хмарку, осики слухають. Тут качалки рогозові. Ось отак і далі бачимо потічок річний. Ще не зовсім зійшла крига. Ось поросята попорсалися. Ну, тут, бачу, рачки, все було. Було чим зимувати. І це добре. Живність так от під горою цієї кручі ожила. І бачимо, що їх тут багато. Ми попробуємо зазирнути. Ну, небезпечно, вже все. Річка починає правити. Ось подивимося, чим вона наповнена. Річка, вона жіночого роду. І в неї більше все те, що надбуває, хоче швидко змінити. Ну, не до вподоби їй ця вже зимова сукня. <laughs> Геть набридла. Це всього лише поверхня. А глибини залишаються нерушимими. Вони скоро відкриються для народження нових нерестилищ, гніздувань і всього того, що в цих джерелах таїться потаємнена міжосикова заводь річкова.